Нещодавно вам розповідала про те, як можна приготувати дуже смачну та корисну їжу, але, на жаль, так буває, що діти, вони не дуже хотять, хочуть їсти смачну та корисну їжу. І вони люблять мене їсти сир в клярі і у фритюрі засмажений. Тому я покажу, як вам це сьогодні зробити. У мене є такий е, білий сир. Ось ви бачите, чому треба ретельно обмокувати яйцем, а також мукою. Тому що коли у вас будуть отакі от пробіли, то це не дуже гарно виглядає. Тому ми ще так змочимо його трошечки і кладемо сюди. Паніровочні сухарі то <laughs> називаються. Я пішла, подивилася, як воно має назву. Залишаються сліди трохи від рук, але це не страшно. Трішки підмочуйте його в яєчко та знову в паніровку. Сухарі. Ні до чого іншого я більше не доторкуюсь, тому мені не страшно те, що я так руками просто. Насправді це блюдо їдять з... Це солений сир, солений. Його їдять в Німеччині з мармеладом. Як би це дуже странно не виглядало і не звучало, але це так. І це дуже смачна страва. Фритюр в мене вже досить нагрівся на сто сімдесят градусів. п'ять хвилин, дивіться, які красунчики.